Всім привіт! Сьогодні я спробую зібрати догляд для волосся інтуїтивно на 2000 гривень в магазині TUFISHOP. Ходімо! У мене волосся не в найкращому стані, тому нам потрібен дуже якісний догляд.
Так, спершу, я думаю, нам потрібно взяти шампунь. І я думаю, що я візьму ось цей рожевенький від Matrix. Це в нас шампунь та кондиціонер. Беремо. О, перлинний бальзам. Ось цей. Я візьму маску, кератин. На моє волосся саме то. Тепер я візьму капсули від tufi profi. Ось такі гарні рожевенькі. І флюїди ось ці. І тепер ми все це несемо на касу, щоб нам порахували, скільки це обійшлося. І подивимося, влізу я в бюджет 2000 гривень чи ні. Можете мені, будь ласка, порахувати. А поки ми рахуємо, пишіть в коментарях, на яку суму все це нам обійшлося і чи влізли ми в бюджет. Цей комплекс для волосся мені обійшовся в 2630 гривень. Чуть-чуть перевисили. Тому, якщо ви хочете мати доглянуте і гарне волосся, пишіть нам в Дірект, і наші менеджери вас проконсультують.